Мої вітання! Канал музичних привітань BEES і я, Катерина Пасічник, знову з вами. Цього чудового вересневого дня надсилаємо привітання юній чарівній іменинниці Дар'ї Данильченко. Вас, Даша, з чудовою датою, дев'ятнадцятиріччям вітають ваші батьки і молодший братик. Дорога наша дівчинко, ти мудра, розумна, працьовита, турботлива, добра і щира. Ти наша зірочка. Нехай доля подарує тобі усе, на що ти заслуговуєш. Бажаємо тобі досягти найвищих цілей і при цьому бути здоровою, більше відпочивати і подорожувати, насолоджуватися життям. І нехай твоя заповітна мрія про мир в нашій країні обов'язково і дуже скоро здійсниться. Ну а зараз, шановна іменинниця, приймайте музичний сюрприз від вашої люблячої матусі.
Доля щедрий дарунок дала, і доньку мені подарувала. Золота ти дитина була, непомітно дорослою стала. Кожну мить я за тебе молюсь, хочу, щоб ти була щаслива, як же сильно тебе я люблю і пишаюсь тобою, дитино, хай збуваються мрії усі, і під мирним небом країни розквітають дівочій красі. Моя рідна донечка мила, у навчанні старанна завжди, управлінцем ти станеш відмінним, і для братика нянечка ти, мій порадник і друг ти незмінний. Кожну мить я за тебе молюсь, хочу, щоб ти була щаслива, як же сильно тебе я люблю і пишаюсь тобою, дитино, хай збуваються мрії усі, і під мирним небом країни розквітають дівочій красі. Моя рідна донечка мила.
І хоч часу нема для розваг, ти в роботі завжди в навчанні, ти мандруй не лише тільки в снах, і знайди своє справжнє кохання. Кожну мить я за тебе молюсь, хочу, щоб ти була щаслива, як же сильно тебе я люблю і пишаюсь тобою, дитино, хай збуваються мрії усі, і під мирним небом країни розквітають дівочій красі. Моя рідна донечка мила.